В Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина відбулось святкове привітання бронзового призера чемпіонату Європи у Загребі Ігоря Никифорука.
Дуже відрадно, що представник Прикарпаття, нашої рідної академії, достойно боровся, достойно проявив себе на цих килимах і здобув бронзову медаль. Тому я думаю, що це заслуговує як мінімум гучних оплесків всіх нас.
Об'єднавшись, заручившись підтримкою Божою в першу чергу і підтримкою людей, які теж виросли тут, в Івано-Франківську, тут на теренах Прикарпаття, що ми не другий сорт, не третій сорт, не п'ятий сорт, якщо може хтось собі. Ми взагалі не сорт, що ми мужчини, що ми хочемо тут жити, тут, пити цю воду, їсти цю їду, дружити з цими друзями, які живуть тут, женитися на цих дівчатах наших, поважати весь світ, любити весь світ, але жити у Франківську. І чемпіонами Європи можна ставати, живучи у Франківську.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.